двісті сорок п'ятий день повномасштабного вторгнення. У Харкові доба минула відносно спокійно, але в області ворог гатив по населеним пунктам Куп'янського, Харківського та Чугуївського районах.
Зокрема, з мінометів, ствольної та реактивної артилерії були обстріляні Вільхуватка, Бударки, Шевченково, Стрілеча, Дворічна, Берестове, Першотравневе та інші населені пункти.
Протягом доби на Харківщині не було зафіксовано пожеж, що спричинили ворожі обстріли. Крім того, жодна людина не зазнала поранень, відзначили у Центрі екстреної та медичної допомоги. В той же час у Козачій Лопані на міні підірвалася сімдесятиоднорічна жінка. Її госпіталізували з пораненнями. Через такі непоодинокі випадки у Харківській ОВА вкотре нагадують про високу мінну небезпеку.
Піротехнічні підрозділи Де Ес Ен Ес продовжують роботи з розмінування територій. За минулу добу знешкоджено двісті дев'яносто один вибухонебезпечний предмет. Втім, поки розміновуються тільки об'єкти критичної інфраструктури та основні дороги. Закликаємо усіх бути максимально уважними та обережними, не ходити в ліси, поля, узбіччя доріг тощо.
Що ж до військових дій, на лінії зіткнення тривають запеклі бої. Українські бійці продовжують крок за кроком звільняти окуповані території. Наразі двадцять вісім населених пунктів на Харківщині поки що знаходяться під контролем рашистів. Ще близько тижня тому окупованими залишались тридцять два населених пункта. Тобто З С У вдалося звільнити ще частину Харківської області. Яна Щетиніна та Стас Дайнеко, Харьковские известия. Внаслідок вечірнього ракетного удару по Дніпру двоє людей загинули, серед них вагітна жінка. За уточненою інформацією від голови ОВА, поранених вже четверо. Троє з них важкі, усі у лікарні. А пожежу на А З С, спричинену ударом, рятувальники ліквідували. Атакували також і Нікопольський район регіону, є пошкодження лінії електропередач. С Ш А передали Україні перші два зенітно-ракетних комплекси «НАСАМС», які допоможуть посилити протиповітряну оборону. Про це повідомив гендиректор компанії-виробника. За його словами, «НАСАМС» може збивати як безпілотники, так і балістичні ракети. Німеччина передасть Україні найближчими днями ще дві реактивні системи залпового вогню «Марс-два» та чотири гаубиці. Про це повідомив президент Федеративної Республіки Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр. Високопосадовець також наголосив, що візьме символічний патронат над відновленням Чернігівщини. Погодні умови трохи сповільнили наступ Збройних сил на Херсонщині. Нині на півдні йдуть дощі. Про це повідомив міністр оборони Олексій Резніков. Він зазначив, що З С У використовує таку тактику, щоб деокупувати наші території кілометр за кілометром, крок за кроком. Всього українські військові звільнили понад дев'яносто населених пунктів на Херсонщині.
В деяких населених пунктах України зранку запроваджені стабілізаційні відключення електроенергії. Зокрема, відключатимуть споживачів у Києві, Одесі, Дніпрі та Миколаєві. Послугу обмежуватимуть по групах, що вказані на регіональних сайтах ДТЕКу. Енергетики докладають усіх зусиль, щоб відключення тривали не більше чотирьох годин, повідомили у НЕК «Укренерго».
Мужні, вольові та з незламною силою духу. З перших днів повномасштабного вторгнення воїни Харківського загону сил спеціальних операцій «Азов» в рядах тих, хто став на захист Харкова та держави. З вірою та Україною в серці. Це і є головна мотивація для кожного воїна.
Любов до батьківщини. Я, я не вважаю, що щось тут повинно надихати щось інше. Ну, у нас є це в нашому генетичному коді за, вже внесено, що ми повинні любити свою батьківщину. Ми стали на боротьбу з ворогом ще у дві тисячі чотирнадцятому році, але саме наш харківський загін, він сформувався першого травня дві тисячі двадцять другого року офіційно. Ну, а звичайно, що приймали участь ми з першого дня повномасштабного вторгнення.
Вони нещодавно повернулися із бойового завдання, тому лише зараз отримують офіційне дякую до Дня захисника та захисниць.
В моєму підрозділі тільки добровольці і майже всі хлопці вже з досвідом приймання участі в бойових діях. Тому, звичайно, якоїсь там додаткової мотивації нам зараз не потрібно, бо всі, всі у нас добровільно і всі знають, що якщо зараз ми не переможемо повністю ворога, то цим прийдеться займатися нашим дітям, внукам або правнукам, бо ворог, на жаль, розуміє тільки язик сили.
Як і всі українці, воїни теж не просто хочуть завершення війни, а й роблять все можливе, щоб якнайшвидше приблизити День перемоги України над країною-окупантом. Зі свого боку, міський голова Ігор Терехов подякував воїнам С С О «Азов» за мужність та незламність.
Азов зараз це легенда, легенда усієї України та і всього світу. І так як захищали азовці Маріуполь, це приклад для усіх українців. Я вітаю вас з Днем захисника. Дякую за вашу роботу, дякую, перш за все, за ваш, за вашу мужність і за те, що ви даєте усій Україні приклад мужества та героїзму. А перемога буде за нами. Дякую вам.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Харьковские известия.
Готуватися всім, повістки видаватимуть всюди і кожному. Така інформація протягом останніх днів ширилася в інтернеті. Прецедентом стало інтерв'ю начальника Київського міського центру комплектування та соціальної підтримки. Військовий, зокрема, відповів про те, кому вручатимуть повістки першочергово.
Поки ми воюємо, повинні гарантовано мати особовий склад не тільки для оборони, а й для наступу, щоб звільнити наші землі. Повістку слід очікувати всім військовозобов'язаним особам чоловічої статі віком до шістдесяти років, тобто тим, хто є військовозобов'язаним.
Саме ці слова військового почали видавати деякі пабліки і ЗМІ у такому контексті, що буцімто варто готуватися до призову всім. У ем ве ес відреагували на ці новини та зауважили, що дійсно в країні триває загальна мобілізація. Але якихось нових хвиль наразі немає. Зараз триває лише процес доукомплектування.
Є такий певний процес, який постійно, знову ж таки, продовжується, тому що, знову ж таки, в першу чергу, є велика кількість і бажаючих, в тому числі, плюс є можливість, там, ви знаєте, що наші військові проходять певну підготовку як в Україні, так і в інших країнах. Це в тому числі про певний, скажімо, такий мобілізаційний ресурс, да, який вже буде високо підготовленим і має часто можливість поїхати, наприклад, підготуватися в ту чи іншу країну, чи десь на території України. Тому, знову ж таки, я би не сказав, що нам варто очікувати на якісь там конкретні хвилі або там... І знову ж, важливий момент, про який ми повинні розуміти. Проблем зараз з мотивацією для наших військових її немає. Тому в нас немає точно проблеми з мобілізацією, в нас немає проблем з тим, щоб призвати людей, ті, які дійсно хочуть.
Також радник міністра відреагував на інформацію про те, що повістки видаватимуть всюди.
Знову ж таки, ви знаєте, що у нас повістки просто так не роздавались, там, не знаю, на вулицях біля цього. Були окремі історії, чому вони мали місце бути, для чого вони робились, там, в тому числі, наприклад, для порушників комендантської години і так далі. І там є, знову ж таки, аргументи, тверезі аргументи за, тому що ми повинні розуміти, що якщо ми говоримо навіть про таких там умовно порушників комендантської години щось, то є велика кількість посад, е- яка потрібна в тому числі і в глибокому тилу, а більш мотивовані бійці, які хочуть воювати, захищати свою землю і мають дійсно достатню мотивацію, зможуть переміститись в, скажімо, більше таку зону бойових дій, де вони більш будуть необхідними, а не, умовно кажучи, нести там статичну службу в глибокому тилу. Тому і такі деколи солдати, вони є необхідними, але якщо ми говоримо зараз там про якусь глобальну історію, то такого не передбачається.
Яна Щетиніна та Андрій Паколов, Харьковские известия.
Повномасштабна війна, запровадження військового стану та проведення загальнодержавної мобілізації суттєво позначились на кадровому потенціалі багатьох українських підприємств. Тому задля збереження економіки та злагодженої роботи сфери бізнесу представники Європейської бізнес-асоціації просять дозволити бронювання військовозобов'язаних без проведення мобілізаційних заходів. Останнім часом ми досить часто починаємо чути інформацію від бізнесу про вкрай великий відсоток мобілізації у десять відсотків, сімнадцять відсотків, а часом і більше працівників. І часом це є вкрай важливі для продовження роботи працівники, як то керівники виробництв тощо. Очевидно, що в таких умовах вкрай важко працювати бізнесу на додачу до інших ризиків. Безумовно, ми розуміємо, що мобілізація – це частина роботи, яка має виконуватись в країні, яка знаходиться у війні. Але до усіх питань варто підходити свідомо, зважено та стратегічно, розуміючи усі ризики. Адже як у державі є критичні люди, без яких робота по певних напрямках майже неможлива, так і у бізнесі. Для цього представники бізнесу пропонують уряду розробити новий порядок бронювання, що має включати критерії віднесення підприємств до критичних. Наразі уряд вже підготував певні доповнення до закону. Згідно документу, заброньовані військовозобов'язані мають право в добровільному порядку бути призваними на військову службу під час мобілізації.
Проєктом закону визначаються умови, за яких військовозобов'язані, які працюють в органах державної влади, інших державних органах, на підприємствах, в установах та організаціях підлягають бронюванню. Крім того, перелік військовозобов'язаних, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації та які можуть бути призвані на військову службу за їхньою згодою, доповнено військовозобов'язаними, заброньованими на період мобілізації та на воєнний час за органами державної влади, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування, а також за підприємствами, установами і організаціями.
Автори документу прогнозують, що їх пропозиції до закону створять належні умови для підтримання економіки, збережуть кадровий потенціал суб'єктів господарювання та забезпечать заброньованим військовозобов'язаним реалізацію права на захист вітчизни. Урядовий проект закону сімдесят шість вісімдесят сім Верховною Радою вже прийнятий за основу. Леся Копилюк, Євген Клочко, Яна Біляєва та Світлана Бреус. Харьковские известия.
Тисячу обігрівачів передали комунальному підприємству «Харківські тепломережі» у межах допомоги від чеської гуманітарної організації «Люди в біді». Їх отримують містяни, які постраждали від російської агресії, залишилися без даху над головою. Ще у травні мер Ігор Терехов зустрічався з представниками організації, аби домовитися про подальшу співпрацю. Тоді міський голова повідомив, що внаслідок ворожих обстрілів повністю зруйновано кілька сот житлових будинків, а мешканців постраждалих домів за їх бажанням розселяють по гуртожитках. І таким людям необхідні теплі речі, постільна білизна, матраци та інші побутові речі. У свою чергу представники організації запевнили, підтримуватимуть містян гуманітарними вантажами, а також братимуть участь у вирішенні інших проблем міста. Ніколь Костенко, Олексій Муравйов, Харьковские известия.
Зараз у цих будинках замість затишного сімейного комфорту лише мертва тиша та стіни, що вигоріли вщент. Таких будинків на північній Салтівці чимало. Десь це до десятка знищених снарядами, ракетами та полум'ям квартир у будинку. А є й такі будівлі, що зруйновані повністю з першого до останнього поверху.
Находимся сейчас в моей квартире. Все побито, окна, двери, все побито осколками, мебель побита, плита, все, что, что нужно, все разбито. На сердце это постоянные медикаменты, потому что, ну, это ужасно. Живем по чужим людям, скитаемся. Будем надеяться, что отремонтируют и будем жить. Что наживалось, все пропало. Все, извините. Снова за живое задело это все.
Дети, сын с нами, с- ну, муж, я и сын. Сын, ну, работает по чуть-чуть, он дальнобойщик. Дочка уехала с Манюней. Конечно, переживаю, потому что ихняя квартира пострадала, машина под балконом сгорела, и пришлось уехать ей. Маленький ребенок. Очень скучаю. Вот перед вами буквально разговаривала по телефону и опять плакали. Наташа и Лерочка, привет вам. Вы меня так расстроили, что вообще. Надеюсь, что скоро увидимся, и все будет хорошо. Все, больше не буду.
Поначалу тишина вообще пугала. Если минут сорок обстрел, эти бахи, бахи, потом минут на пятнадцать затихает, уже ждешь. Так когда, если уже полчаса нет, уже подозрительно было. Ну, первые дни это было от хлопка дверь, когда закрывают в машине, хлопнул, уже вздрагивал. Сейчас как-то уже привык, хотя привыкнуть к такому лучше не, не привыкать. Чувствуешь себя как каким-то таким нищим сейчас, что все разрушено. Даже в места массового, где отдыхают люди, туда даже все боятся сейчас ездить, потому что прилеты когда-то были. Больно за все то, что когда-то мои родители говорили, это было еще до войны. Я думаю, когда же это было? Это было очень давно. Оказалось, вот и мы когда-то жили до войны. Все у нас было. Оказывается, все было хорошо по сравнению с настоящим временем.
Душа болит, сердце болит. Вот и все. И я плачу без конца.
Мы, наверное, постарели морально, душевно, во всяком случае, наверное, года на десять. Вот это сколько осталось, наверное, половину уже забрали нас с этой жизни морально. Потому что, а что, что там делать в квартире, там вообще? Обои надо все переклеивать, плитка полетела, все разбито, окна все выбиты, ну, вещи все повывозили, не знаем куда, уже пять мест у нас, куда мы повывозили, соберем мы его до кучи, не соберем, это страх Божий. Мы приезжаем в другой мир, и нас никто не может понять, что вот как вот эту реальность принять, никто ж не хочет понять это. У нас же все говорили, тут все говорили, элитный район, тишина, покой, дети, вот школа, вот детская площадка, сколько тут деток, гу- все гуляли, бегали, тут до поздней ночи, летом тут же детвора кричала, пищала. Ну, а сейчас приезжаем, это в другой мир. Поедешь в город, там, где все целое, и, и здесь, ну, это как призрак приезжаешь, какой-то призрак город.
В данном микрорайоне, как и на всей остальной Северной Салтовке, разрушение колоссальное. Пострадал абсолютно каждый дом. Мы в данном случае проводим работы со строительных подвесных люлек и осуществляем зашивку контуров здания, также устраняем аварийность и разбираем завалы. Работы буквально, ну, нет конца и края. Сделано уже очень-очень много.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Харків – найчистіше і найкомфортніше місто. Свій титул воно підтримує навіть у війну. Попри нескінченні, хаотичні та непередбачувані обстріли, продовжують в повному масштабі працювати комунальні служби, прибирається і вивозиться сміття. Восени з настанням золотої пори зазвичай клопоту додає ще й опавше листя. Підмітають алеї парків та прибудинкові території ретельно щодня. Листя збирають докупи та вивозять спецмашинами. Цьогоріч харківські комунальники з огляду на воєнний стан не лише не припинили виконувати свої обов'язки, а й задіяли більше нової спецтехніки.
В этом году э, мы решили э, помочь нашему коммунальному предприятию «Благоустрий Харьков», которое убирают на сегодняшний день листву во дворах наших, нашего города, приводя его в нормальное состояние, чистое и аккуратное, как и, как и всегда в нашем городе происходит. И помогаем нашим дворникам механизированным путем убирать листья.
До речі, вперше під час прибирання листя використали малогабаритну спецмашину. І це дало свої результати, зазначають на підприємстві.
В этом году мы впервые используем фронтальные погрузчики.
Малого объема ковша, размеры. Этот ковш э, помещается в задний проем мусороприемника мусоровоза, тем самым облегчается погрузка листьев, затрат времени дворовых рабочих и эффективность вывоза листвы.
Задіяна в осінньому прибиранні Харкова вся техніка підприємства, розповідає керівник. А мета одна – якнайскоріше і якісніше очистити місто від листя, яке на тротуарах та дорогах перетворюється на бруд. Не секрет, що інколи ландшафтний дизайн, який прикрашає територію, створює додаткові труднощі під час прибирання. Тож якраз з обробкою таких проблемних ділянок і допомагає двірникам справлятися новенька малогабаритна та багатофункціональна техніка.
Мы привлекаем сейчас технику малогабаритную, которая э, может во дворах работать, не разрушает дворовое покрытие, э, борт, асфальт, дорожки пешеходные, зеленую зону. И э, параллельно с этим помогает еще и дворникам грузить листву, та, которая у нас на сегодняшний день очень много в городе. Физический труд дворников мы э, стараемся минимизировать. Учитывая преклонный возраст э, этих людей, мы пытаемся им помочь, чтобы они меньше несли физическую нагрузку.
Зараз щодня вивозиться близько тисячі дев'ятисот кубічних метрів листя, говорить фахівець. І це в рази більше, ніж в минулі роки.
Для примера, погрузка мусоровоза вручную, которую дворовые рабочие загружали мусоровоз, это было порядка трех часов. Таким вот погрузчиком, как вы видите, это занимает где-то час, может, чуть-чуть больше, когда и меньше.
І як би не було складно працювати в обставинах постійної загрози ракетних ударів з боку Російської Федерації, харківські комунальники відважно і героїчно продовжують стояти на варті чистоти і порядку у місті. Яна Біляєва, Василь Голосний, Андрій Пакулов, Харьковские известия.